Всі, хто займається вирощуванням плодових культур, знають, що після того, як зібрав ти урожай, треба що зробити правильно? Посіяти сидерати. Але мало хто знає, що таке взагалі сидерати та на які категорії вони діляться, та яку функцію виконує той чи інший сидерат. І поки я вам буду розказувати в цьому відео, що таке сидерати, на які категорії вони діляться і яку приносять користь для нашого ґрунту, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. І так, що ж таке сидерати? Сидерати – це рослини, які вирощуються спеціально для того, щоб у нас покращити родючість ґрунту. Сидерати діляться на три категорії. Це ті, які збагачують наш ґрунт азотом, фосфором та калієм. Також є окремий вид сидератів, які розпушують наш ґрунт і не дають проростати бур'янам. Та сидерати, які відпугують шкідників.